Леонід Іванович, ми йдемо. Добрий ранок. Добрий ранок.
Добрий день.
У Малинівському навчально-виховному комплексі. Я думаю, щоб не затримувати час, ми після заняття екскурсію вихователі теж бачили садочок, а вчителі по бажанню можуть ознайомитися з садочком, із групами, із дітками, з дітками побачать діток. А тема нашого семінару сьогодні – модель професійної компетентності педагога в умовах наступності дошкільної та початкової ланки освіти. Теоретичні питання ми з вами розглянемо після перегляду занять у дошкільному закладі і після перегляду уроків у школі. Нам заняття подасть сьогодні заняття старшої групи, а також вчитель першого класу. Ну, так, вчителі першого класу. Значить, уроків два буде відкритих уроку. Ви зараз поки що після перегляду занять ви подумайте, хто в який клас піде. Людмила Василівна, скажіть, будь ласка, які будуть давати вчителі і які уроки, щоб ви зразу собі намітили.
Вчителі будуть у першому класі Руслана Василівна Горшеніна, перший Б клас навчання грамоти, і Любов Михайлівна Корнійчук буде математика, перший клас.
Ну, що кому більш імпонує, то ви подумайте, вихователі і вчителі.
Так, щоб рівномірно поділитися.
Ну так, щоб нам було порівну піти в один і в другий клас. Ну, а зараз чекаємо діток і будемо розпочинати заняття.
Добрий день. Добрий день. Добрий день. Добрий день. Добрий день. Добрий день.
Добрий день.
Закрийте двері, Антоненко Олександр Іванович, щоб нам ніхто не заважав.
Всі сілися.
Доброго дня! Так, дітки, сьогодні в нас з вами дуже незвичайне заняття. Заняття змагання, де ми будемо змагатися не в силі спритності, а в винахідливості. Ми побачимо, хто з вас гарно вміє читати, писати і хто готовий йти до школи. Готові йти до школи, малята? Отож, будь ласка, шановні дітки, назвіть, нас приймають участь команда дівчаток і команда хлопчиків.
Так!
Дівчатка, оголосіть свою назву.
Наша команда «Букварик», наш девіз. Ми команда дуже сильна, знає все про букви ми. Перемогу в боротьбі завоюєм лиш собі.
Також присутня команда хлопчиків.
Наша команда читальник, наш девіз.
Ми команда.
Ми команда ще сильніша, буква для нас найсвятіша.
Буква для нас.
Проти вас ми будемо грати, постараємось обіграти.
Ой, побачимо, хто з вас виграє. А ще, малятка, на нашому змаганні присутні наші журі. Так, це директор школи Берг Леонід Іванович, районний методист Задорожня Олена Олександрівна, вчитель початкових класів. Є наша Марчук Тетяна Сергіївна. Саме вони будуть визначати, хто з вас самий здібний і хто готовий йти до школи. І так, читацька олімпіада розпочинається. Слухайте, малята, перше завдання. Для вас з кожної команди, малятка, з команди читали і з команди букварик вам надається кубик. Кубик із дівчаткам з буквою О, хлопчикам з буквою А. Ваше завдання побудувати поїзд, так, із вагончиків. Але в кожному вагончику має бути присутній звук О, дівчатка, а хлопчики звук А. Готові? Так. Починаємо із наших командирів. Софієчка і Ванечка, підійдіть, будь ласка, і віддадіть відповідний кубик зі звуком А, який живе в кубику, і зі звуком О. І сідаємо. Слідуючи, передаємо естафету нашим прапорцям, як забула сказати. Саме головне наша естафета. Так, передаємо іншому.
Так, передавай. Андрійко, це ваш столик, синочок, Андрійко, це ваш столик, з цього столика маєте брати кубики. Передавай нашому командиру. І Софія піднімає прапорець. Це означає, що дівчатка справилися швидше. Наше журі, у вас є фішечки, і за кожну, так? І за кожну правильну, те, що дітки правильно зробили, отримує кожна команда фішечки. Так, малятка? Впорались. Зараз я піду перевірю, чи дітки все правильно склали. Так, а тепер друге завдання. Готові?
Да.
Із тих складів ви маєте скласти слово. Зрозуміли?
Да.
Підходимо, Софія. Перш дівчатка наша команда. Підходимо. Перший кубик з вагончиком і кажеш на це склад слово.
Ко, колобок.
Колобок, правильно. Передавай естафету, не забувайте сюди прапорець.
Ко, попелюшка.
Так, далі.
Ко, коза.
Коза, правильно.
Во, вовк.
Вовк, Даринка.
Шо, шолом.
Малинка.
Шолом, так. Молодці, передавай нашому капітану, капітан отримуй. А тепер, хлопчики, ваше завдання, так, теж. На заданий склад придумати слово.
За, зайчик.
Зайчик, так. Владіку.
Ва, ваза.
Ваза, так.
Та, танк.
Танк. Дивись, який тебе був кубик.
Баба.
Так, передавай Андрійку.
Каша.
Каша. Отже, наше журі за кожне правильне слово, так, відкладає фішечки для кожної команди. Ну, що можна сказати? Молодці, малятка, готові до третього завдання? А третє завдання, так?
Да.
Ми будемо приєднувати ваше журі наше. Ваше завдання, журі буде казати вам слова. Ви маєте ці слова написати з кубиків. Хто перший напише слово, передає естафету іншому. Зрозуміли?
Да.
Отже, починаємо з капітанів. Софієчка і Ваня. Підійдіть до столиків. Візьми, будь ласка, свій.
Вставай.
Так, прапорець, щоб вона не заважала. І, шановне журі, ви кажете слова, а дітки пишуть.
Лисиця.
Лисиця Софія, Ваня.
Буквар.
Ванечка буквар, Софієчка лисиця. Тільки будьте уважні. Ванечка, ти, будь ласка, перевір, чи ти все правильно написав. Буквар.
Буквар.
Ти не спіши.
Прочитай, Софія.
Лисиця.
Передавай, будь ласка, естафету. Він зараз перевірить. Чекає він. Ну, дуже почекай. І за кожне правильно написане слово теж будете, будь ласка, журі вкидати фішечки. Він зараз сам знайде. І бери, будь ласка, Ваня, другий кубик, чи ти правильно написав? Ти зразу починай читати. Зараз ми перевіримо. Не спіши, Ванечка, не нервуй, синочок. Буквар. Так, тепер перевіряти будемо. Правильно, поклади. А тепер ще раз. Ні, не спіши. Кожен подивись кубик. Бук. Вар. А другий кубик ти правильно виклав? Подивись тільки уважно. Другий кубик. Дерев'яний. Бук. Вар. Бук. Вар. Тільки переверни. І не хвилюйся. Ти все правильно. Будь ласка, передавай естафету іншому. Так, Веронічка і Владік підходьте. Тільки, малятка, я забулася, як написали слово, кладемо на місце кубики. Зрозуміли? Так, шановне журі.
Давайте, хлопчики, ручка, а дівчатка кубики.
Кубики, ручка. Тільки, малятка, не хвилюйтесь, добре? А я ще знову покладу, тому що може не вистачати кубиків.
А ми не за швидкість, ми за правильність кидаємо фішечки.
І тільки не спішіть, перевіряйте.
Лисиця синиця.
Владик, ти довго. Кубики. Ну, ти довго так.
Молодець.
Ручка. Правильно. Правильно, Владик, ти брав.
Не кидати, дивитися уважно. Гарно, правильно подивися. Великий дерев'яний кубик. Обов'язково прочитай. Так, передаємо естафету іншим. Лізонька і Ванюшка.
Давайте у нас будуть читайлики лелека,
Хлопчики, лелека. Лелека. Ваня пише.
а букварики буде молоко.
Молоко. Ванечка, лелека.
А буде знову на кубик?
Да. Рома дуже хвилюється за свою команду, синочок. Все добре, не хвилюйся. Так, Ванечка, читай.
Лека.
Кубики, будь ласка, покладіть на столики і передаємо естафету іншим діткам.
Так, у нас Читайлики калина, а букварики малина.
Калина Рома пише, а Віка малина.
Молодець. Молодець.
Передавай, будь ласка.
Малина.
Все, малята, кубик на місце. Передаємо, будь ласка, естафету. Так, Дариночка і Андрій, підходьте до столику. Слухайте, що вам каже журі, які слова.
Андрій, ти зможеш, якщо гарно і швидко.
Все, він гарненько. Все буде добре.
Букварики собака, а читайлики колобок.
Андрійко, колобок. А Дарина собака, я не почула.
Да.
Колобок. Собака. Собака.
Ось Андрій.
Володя. Він дуже хвилюється за свою команду, він переживає. Собака. Ми маємо дивитися дерев'яні кубики великі, це Андрійко. Підказки, він сам все малює.
Оце прочитай далі.
Читай, Дарина. Дарина, читай, що ти прочитала?
Собака.
Так, сідай перед. І давай нашому капітану.
Я вас не бачу.
Колобок. Будь ласка, знайди. К.
Я вас не бачу, Андрій Мудрий. Я бачу вже. Я бачу.
Я бачу.
Вот так.
Тепер наш
Андрійко, прочитай, що ти написав, синочок. Ти неправильно ти написав не колобок. Одненько звук колобок. Читай.
Колобок.
Молодці. Так, давай. Передавай естафету нашим капітанам.
Ми що теж?
Так. Ну що, малятка, трішечки втомилися?
Так.
Да. Давайте з вами трішечки розважимося, проведемо фізкультхвилинку, щоб наша голівка краще думала, так? Будь ласка, встали, взялися за ручки. І за Олександрівною крокуємо. Крокуємо. Встали.
Розбудило сонечко нас з тобою, повело нас сонечко за собою.
Хлопчики, дівчатка, я і ти, робимо зарядку. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Робимо зарядку. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Робимо зарядку. Раз, два, три. Ручками до сонечка потягнулись, весело всі сонечку усміхнулись, плещемо в долоні, я і ти, прокидайтесь, соні, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, прокидайтесь, соні, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, прокидайтесь, соні, раз, два, три. Повернулись вліво, потім вправо, хто ще так не сміло робить вправи. Пішли позіхаємо, я і ти, весело стрибаємо, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, весело стрибаємо, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, весело стрибаємо, раз, два, три.
Під команду свою Ванечка Софія.
Раз, два, три, раз, два, три, робимо зарядку, я і ти.
Трішки відпочили, розважились? Готові до наступного завдання? А наступне завдання у нас, малята, таке. Ось у мене в торбинці чарівній є картки з зображенням предметів. Так? Кожен з вас, так, вибере зараз так таємно цю карточку. Щоб все було по-чесному. Так. Так. І ти, Андрійко.
Бачите, у вас є картки з зображенням предмету. Побачили?
Так.
Ви так маєте прочитати так, те зображення, яке у вас намальовано, і перевернути картку, щоб перевірити, чи правильно ви прочитали те, що у вас зображено на предметі.
Я да.
Зрозуміли?
Да.
Так, починаємо за кожну, так? Правильну відповідь отримують фішечки від нашого журі. Ванечка, будь ласка, підходь. І хто швидше так?
Акула.
Перевертай. Чи правильно? Так, Ванечка.
Півень.
Перевертай, передаємо естафету. Так, давай. Передавай, будь ласка, прапорець.
Їжак.
Так, передавай швидесенько іншому.
Бачиш, на вулиці.
Перевертай.
Яблуко.
Так, і швиденько. Передавайте естафету.
Дерево.
Так, а ну чи правильно прочитала? Правильно. Клади, передавай естафету іншому. Ванечка, що в тебе?
Риба.
Так, дивись, де написано риба. Читай спочатку.
Риба.
Так. Перевертай карточку. Даринка. Чому не прочитала? Читай зразу.
Цукерки.
Цукерки. Клади, будь ласочка. І передавай естафету нашому капітану нашому. Поклади, синочок, нічого страшного.
Молодці!
Поклади, так, Ромка. Зараз закінчить наша собака.
Собака.
І давай, будь ласочка, прапорець Андрійку, що ви закінчили. Так, Андрійку, давай.
Тигр.
Все. Молодці! Дивіться, ми ще з одним завданням впоралися. А зараз наш